У Румунії на президентських виборах перемагає Нікушор Дан, проєвропейський політик. У Польщі провладний Рафал Ташковський у першому турі випереджає опозиціонера з «Права і справедливості». Перевага лише у два відсотки. Вирішальна інтрига вже першого червня, коли відбудеться другий тур. Ці вибори в сусідніх Румунії та Польщі критично важливі для України. Зміна політичного курсу на проросійський означала б для України утворення поясу недружніх урядів по нашому західному кордону разом з Угорщиною та Словаччиною. Цитуємо міжнародний огляд Київського безпекового форуму. У той час, як українсько-польські відносини переживали напругу, зокрема через блокування кордону в минулому році, Румунія взяла на себе критично важливу частину транзиту українського експорту до Є С. Польща, попри внутрішньополітичну поляризацію, залишалася одним із головних торговельних, безпекових і логістичних партнерів України. Тож це не просто новини з-за кордону, це питання нашої стійкості перед ворогом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити головне.